Привіт, господинки! Сьогодні готуємо баклажанчики. Я вам обіцяю, спробувавши один раз, ви будете готувати такі баклажани частенько. Баклажани помити, нарізати кільцями, не дорізаючи до кінця. Добре посипаємо сіллю та залишаємо на 20 хвилин. А поки що приготуємо соус. Соус – це окреме кохання, яке підходить до різних страв та закусок. Його можна приготувати, покласти в баночку, щільно закрити, і він буде зберігатися до тижня в холодильнику. Ідеально підходить до будь-якого м'яска. Отож, нарізаємо чи петрушечку, чи кінзу, посипаємо сіллю пів чайної ложечки та перчимо 1/3 чайної ложечки. Ще, якщо полюбляєте, можна додати червоний гострий перчик. Додаємо оливкову або соняшникову олію 50-70 мл та добре перетираємо. Можна навіть перебити в блендері. Мені подобається більше дрібно нарізаний. Та не забудьте додати 2-3 зубчика чесничка. Через 20 хвилин ми наші баклажанчики добре помиємо від лишньої солі та витримо полотенечком. Далі ми беремо сир, можна моцарелла, можна сулугуні чи будь-який, який добре плавиться. Нарізаємо на скибочки, помідори ріжемо кільцями. Краще буде серединка і не забудьте плодоніжку вирізати. Отож, все готове, готуємо баклажанчики до запікання. Добре змащуємо всі зрізи нашого баклажанчика соусом. Кожний прошарок баклажанчика ми викладаємо скибочку сиру та помідорку і добре знову змащуємо нашим соусом. Баклажанчики готові до запікання.
Запікаємо приблизно півгодини при температурі 200 градусів. На готовність спробуємо баклажан зубочисткою. При подачі можна іще раз намастити наші баклажани соусом та подавати. Якщо сподобався рецептик, поставте смайлик та не забудьте зберегти рецептик. А іще буду рада, якщо ви напишете свій улюблений рецепт баклажанів. З повагою, ваша Наталі.